Професійними художниками з 25 країн світу. І ми переможемо.
Тому наступна річ.
І тому сьогодні я дуже хочу, щоб ви не лише вглядалися
Я всім дякую за те, що ви сьогодні присутні на нашій виставці.
Да, в рамках міжнародного проєкту «De Facto Status Війна» ми відкриваємо виставку в Миколаєві, де презентуємо роботи художників українських, які розкидані сьогодні по всьому світу. Але виставка виконує функції платформи, на яку ми запрошуємо для діалогу сім'ї безвісті, в яких в родині хтось безвісті зник, і структури, які дотичні до цієї проблеми, включаючи Національну поліцію і координаційні центри, які тепер створені при поліції.
в Миколаєві, ми зрозуміли, що треба акцентувати не лише на потребах жінок, які знані особисто керівником нашої розвідки Кирилом Будановим, але насамперед
Виходить і закликає доєднатися до нашої ініціативи, в принципі.
це не лише виставка, да, хоча сьогодні головний акцент на цих антивоєнних арт-плакатах. Ми ще хочемо презентувати 15-метровий прапор. Шириною він 6,5 метрів, який вже був в ряді центральних дуже знакових локацій представлений в Києві, у Дніпрі, і наразі він тут. Фінальним таким апогеєм в Україні ми пронесемо його Майданом Незалежності. І потім дуже хочемо, щоб він все ж таки був представлений в Європарламенті. Він наразі така заявка вже продумується для того, щоб все це втілилося. Наразі докладаємо максимум зусиль. Для того, щоб розширити межі, да, і дати людям відчути себе дотичними до такої актуальної акції, ми сьогодні хочемо провести іще й такий невеличкий перформанс. Тобто Дарина Донченко, про яку я вже згадала, вона сама кондитер, і вона запропонувала створити такі основи, да, які може розписати спеціальними харчовими фарбами будь-хто дотичний до сьогоднішнього заходу. Залишити, як і на прапорі, якесь побажання, яке підтримує тих, хто чекає, ну і відгукнеться тим, хто справді чекає на повернення. Це як живі, які наразі можуть бути в російських тюрмах, так і полеглі, тому що в будь-якому разі ми розуміємо, що це пам'ять, яка має бути повернута в Україну.
А паузу можна зробити, ну.
Пишу, малюй.
Судове розслідування, також ідентифікація непізнаних трупів.
Кісточку свою.
Сьогодні буде презентація проєкту «De Facto Status Війна». Це міжнародний проєкт, котрий об'єднує родини полонених, родини безвісті зниклих. А також після презентації буде ще один цікава подія – майстер-клас. Я буду вчити писати рутенію справжньою українською мовою. І так, люди. А? Я керівник проєкту «Рутенія графіка української мови», і ми сьогодні будемо згадувати, писати. Ви так пишете всі літери «Щ»? Вона так виглядає? Да, ви зараз оце от просто. А що значить схоже? Давайте ми зараз будемо думати про цю так звану схожість. І так, берете паличку на пісочки, намалювали літеру, намалювали герб України, і це у вас буде літера «Щ». А це що таке? Звідкіля воно взялося українців? Звідкіля українці користуються оцим непритаманним одороблом, я перепрошую?
Проявити свої слова, проявити свої емоції, тому що це.